Доброго дня, шановні телеглядачі, сьогоднішнє моє відео буде з міста Балаклія. Річ у тім, що 8 вересня буде річниця визволення цього міста від рашистських загарбників. Балаклія оживає і відбудовується. Я поспілкувався з тими мешканцями, які виявили бажання відповісти мені на питання, як пройшов цей рік без рашистів. Балаклія відродилась, мости зведені і мости між людьми наведені, головне, бо всяка окупація роз'єднує. І вона роз'єднує не просто так, а роз'єднує на людей порядних і непорядних. Тепер це минулося все. Ті люди, які були непорядними, вони десь зникли з горизонту. А на горизонті залишились порядні люди. Балахлія почала розвиватися не тільки духовно, а й економічно. Видно, як господарство, От, наприклад, гусарівка розвивається, там почали виробляти сири, виробляти якісь молочні нові продукти. Тобто все те, що було в розрусі, розбите, починає ставати на ноги. І ми чекаємо. Повного визволення України і для цього докладаємо своїх зусиль. Хай вони будуть невеликі, але кожен на своєму місці повинен докласти свій камінчик, свою цеглинку у велику будівлю перемоги. Церква зараз в тимчасовому приміщенні, зараз ремонтується, завдяки нашій адміністрації ремонтується велике приміщення для церкви, для нашої. Це церква ікони Хочаївської Божої Матері. І ми вже ось провели освячення ікони Почаївської Божої Матері, відзначаємо свята, гуртується громада, духовна громада Блакліщини. І я сподіваюся, що з часом ми перейдемо в те відремонтоване приміщення, воно цілком відповідає всім вимогам на сьогодні. І я сподіваюся, що все буде гарно. Доброго дня. Доброго дня. Як у вас справи йдуть? Дуже добре. Після деокупації дуже добре. Добре, ось нова пошта працює скільки вже? Працює з осені прошлого року. Все нормально, так? Все просто чудово. Водужує. Пройшов рік після звільнення балаклії. Ваше враження, що ви хочете сказати? Можете. Я бачу, як балаклія відбудовується, як люди повертаються, більше людей, більше можливостей. Балаклія буде краще, ніж будь-коли. Побажання. Побажання, хай повертаються всі. Будемо працювати, будемо відновлюватися. Дякую вам. Рік тому для нас це було не те, що якесь надзвичайне подія. Це було немає слів для того щоб описати, як ми зустріли ЗСУ на своїй рідній рідній Балаклії. Спочатку Вербівка, лагері. А потім Балаклія передати, яка це була радість. Ми стрибали, веселились, раділи, хоча ще коло нас стріляли з усіх боків, і ми були в великій небезпеці ще в лагерях. Тому зараз я з гордістю ходжу по своєму рідному місту, любуюся ним кожним, кожним змінам, які відбуваються в ньому. А змін відбулось уже дуже багато. У нас працюють багато громадських організацій, різних проводяться різні літературно-культурні зустрічі. У нас відкрилася українська церква. У нас адміністрація дбає про те, щоб у нашому місті було красиво, щоб було комфортно. І дай Боже, Господи, захисти нас від усього, що ще можливо. І дякуємо всім і ЗСУ, і нашій адміністрації, і всім всім, хто причетний до нашої волі, до нашої свободи на своїй рідній Балаклійській землі. До нас прийшли раніше, до нас прийшли, мабуть, 6 вересня хлопці. Зайшли до нас Це сльози на очах. Це наші хлопці зайшли. Знаєте, звісно, мені кажеться, що кожна, кожна людина в Балаклії бігла, щоб з ними обнятися, розцілуватися. І коли він мене обійняв, нас, наш хлопець, він казав, жіночка, не плачте, ви тепер можете їхати куди хочете. Я кажу, а тепер я нікуди не хочу їхати, бо ви сюди прийшли. Як же можна покинути нашу рідненьку Балаклію, якщо ви тут? І вже наступив у нас. Мир, так скажемо, частковий, і ми, люди, похилого віку. Ми не здаємося, ми віримо в перемогу. Ми збираємося. У нас є благодійний фонд Жовта допомога. Ми там збираємося, свята очиняємо, щоб враг не подумав, що ми його боїмось. Ні, ми його не боїмось. Процвітає наша українська культура, процвітає наша українська мова. Мабуть, ті, хто ми не могли взагалі розмовляти на українською, всі перейшли на українську. Називається група підтримки ЗСУ Україна переможе. І таких, як вона, там дівчат багато, і такі дівчата є по всій Балаклії, Балакліщині. Вербівка, борщівка, савенці. Да, вони відправляють цілими машинами продовольчі, таку гуманітарку роблять санітарну для хлопців. Да, люди з усіх, з усіх сел збираються, печуть їм їх смаколики, і торти, і пирожки, консервацію. Наближають перемогу. Наближають перемогу. Да, все для перемоги. Тому для нас оцей рік він не проходить просто так, що ми його святкуємо, що він є. Ні, ми приближаємо дійсно перемогу для всієї України. Україна понад усе. Ми переможемо.